Ну от, Путін в черговий раз визнав, що він брехав. Ну, пам'ятаєте, зелені чоловічки – це не ми, а потім це ми, потім ми, а потім не ми. І от зараз він знов визнав, що він брехав. Це дуже цікаво, тому що зараз той перший випадок, коли він збрехав, визнавши, що він брехав. От що дуже цікаво. Таке буває з Путіним не часто. Як правило, він доходить до певної точки, і тоді, коли вже можна, він визнає попередню брехню. А зараз у нього немає часу. Він визнає, що він брехав раніше, ще до моменту, коли би йому треба було говорити правду. Тобто він бреше зараз, але визнає те, що він брехав і раніше теж. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, бо прогавите все. Так от, <laughs> він сказав, що ініціатива стратегічна перейшла до Росії. Вдумайтесь в фразу. Ініціатива стратегічна перейшла до Росії. В ній кілька термінів, але ключове для нас термін «перейшла». Тобто, якщо вона перейшла з точки зору Путіна, це може бути неправда з точки зору, що вона перейшла. Але це може бути точно правдою з точки зору того, що вона раніше не була в руках Росії. Тобто Путін говорить, Росія не мала ініціативи раніше, і це не можна обговорювати, тому що він визнає це, і це його право це визнавати. Але тепер ця ініціатива перейшла до Росії. Отут можна сперечатися. Але він сказав, що вона раніше була не в руках Росії. А тепер вона в руках Росії. В що можна тут повірити? Тільки в те, що він говорить, що вона була не в руках Росії. В це можна вірити, бо це негативне визнання. Ну, тобто людина визнає, що вона гей, чи вона визнає ще щось таке. От в даному випадку Путін говорить, я визнаю, у нас ініціативи не було. Точка. А я заявляю, що ініціатива тепер у нас є. Це не факт. Це дуже важливо. Це дуже важливо розуміти для того, що відбувається на фронті. Тому що Росія завжди говорить, що у неї є ініціатива, що вони перемагають, що у них все круто. А тепер вони говорять, що, виявляється, раніше у них було не все круто. В цьому ж інтерв'ю вони говорять про те, що у них все круто, вони у всьому найкращі. Ну, там, крім певних пунктів, таких як важкі дрони, бомбардувальники наші. Ми про це мало що знаємо. Ми мало що знаємо про те, які у нас круті бомбардувальники.
Ну, я знаю, що це ті дрони, які можуть не лише бити і нищити росіян, вони можуть їсти, возити, зброю возити, можуть багато чого кльового робити для наших хлопців, і вони це роблять, забезпечують, і логістика, і так далі, і так далі. Але коли Росія говорить, що у них є хоч в чомусь проблеми, здогадайтесь, що це значить насправді. Ні, ну ваша версія, розкажіть мені, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я думаю, що у них капець просто. І коли вони говорять, що у них є проблеми, і у них є перехоплення ініціативи, ну я зараз не знаю, я ж не військовий експерт, я аналітик. А як аналітик говорю, що коли Путін говорить, що у них є проблеми і що вони перехопили ініціативу, це означає, що проблем у них дуже багато і нічого вони не перехопили. Ну, ні, ну сперечайтесь, напишіть мені, ой, ти нічого не розбираєшся і так далі. Я розумію, як діє Путін. Путін діє просто. Він бреше. Він пояснює своєму, ну, хотів сказати, народу, бидлу, що у них все хорошо і в них є шанси. А насправді він їм пояснює, чому вони за 3 дні беруть Київ уже 4 роки. Він каже, у нас були проблеми. І от тепер, нарешті, ну, пам'ятаєте, Зеленський, у мене був Єрмак, він все заважав, а тепер ми без Єрмака повна демократія. От приблизно те саме каже і Путін. У нас були проблеми, ми не могли перехопити ініціативу, у нас була проблема така, а тепер ми перехопили ініціативу. Нічого вони не перехопили. І коли наша влада підтверджує, що вони перехопили ініціативу, це теж нічого не означає. Я не довіряю нашій владі так само. І коли нам говорять про те, що, ну, коротше, все, що вони говорять, може бути спрямоване не на те, щоб розказати правду, це про наших, а про те, щоб нас всіх змусити консолідуватися навколо Зеленського, тому що саме він може допомогти нам в цей критичний момент, бо саме він може дати таку команду Збройним силам, щоб нам стало від цього легше. Ну, не може він дати такої команди, ну, тому що він не може дати ніякої команди. Ну, він не міг без Єрмака, ой, з Єрмаком, а він не може і тепер без Єрмака нічого зробити. Ну, тому що не може. Ну, ви розумієте, да? <laughs> Мені сподобався мій жарт, дуже кльовий жарт я придумав. Я написав такий жарт від імені когось з наших великих, чи то Петлюри, чи то Бандери, не пам'ятаю. Так там такий жарт звучав, що для того, щоб нам перемогти, ні, з Петлюри, нам потрібно небагато. Нам треба повернути Залужного і Порошенка на свої посади.
І все, нічого нам не треба. Залужний головнокомандувач, Порошенко президент, все буде добре. А коли я переплутав це з тим, що нібито від мого імені сказав Бандера, то там фраза звучала так. Ну, це ж ви розумієте, що Бандера і Петлюра не могли говорити про Зеленського. Ну, може, комусь треба пояснювати. Ну, просто нагадаю вам, що коли жили Петлюра і Бандера, Зеленського ще не було. Ну, просто так, щоб ви знали. Так от він сказав таку цікаву річ, що не можна зупинити відставку Зеленського, якщо її час настав. Ну, це відома фраза, яку приписують Бандері, що про те, що не можна зупинити те, чого часу ще настав. От така історія. Таким чином, історія дуже крута. Путін визнає проблеми, він визнає перевагу України в певних моментах, він пояснює це своєму народу і дякує, що вони змогли інвестувати, там, якісь там внески знести і так далі. Тобто, ну, типу, поволонтерити і так далі. Але хто у них є, крім їхнього волонтерського народу? Відповідь – ніхто. Чому? Тому що інвестицій міжнародних у них немає. А у нас вони є. Штати. Гидотні, противні штати з Трампом нам допомагають. Європа квола, безвольна, така собі нам допомагає. Ще багато чого нам допомагають. І тому, звичайно, нам важко. І ми можемо визнавати наші помилки мільйон разів. Але коли Путін говорить, що вони перехопили ініціативу нарешті, не вірте, ніфіга вони не перехопили. У них немає чим її перехоплювати. М'ясом сьогодні війну не виграють. Можна зайняти ще одну позицію, але війну виграти неможливо. Це не час тушонки. Слава Україні!